Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, друзі, нарешті ми ось виїхали. Будемо сьогодні пробувати молотити гречку. Зробили, коротше, десикацію. Сьогодні п'ятий день. Погода була за 30 градусів, 30 і 35 навіть було. Але вже сьогодні, бачите, ось такі хмари, коротше, збираються на вечір, показує дощ. То ми з татом вирішили, що сьогодні треба її змолотити. У нас тут небагато її, три города. Але її треба змолотити, тому що вона вже, дивіться, сухенька, повністю суха, видно поле чорне. Її треба прибрати. Бо якщо на неї ще дощ впаде, то вона половина обсиплеться, це точно. Тато на комбайні он їде, я на машині, прицепчика прицепив. Та й будемо пробувати. Ще проблемка, звісно, у нас невеличка сталася. Приїхали в гараж, беремо комбайна. Тато завів комбайна, піднімає жатку. І щось жатка сама почала опускатися. Коли придивляється, то циліндр на підйом жатки, а там шланга йде. Так вона, коротше, чогось лопнула. Ну, тріщина пішла, ну, там тиск великий. І почало масло текти. Поки в місто з'їздив, до нового там зробили. Там, що, здається, 250 гривень заплатив. Так що пробуємо і показуємо вам.
Отака от, друзі, гречечка в нас. Таке подивився, чи на землі немає. Ну, таке пустишки різні. Так не видно, щоб прям багато є. Може десь, ну, без цього ніяк, самі розумієте. Ну, отака от. В принципі, плодів гречки багато на стеблі. Отак от. Це ми заїхали в перший город. І там ще є два. Ну і покажемо, звичайно ж, що намолотили. В принципі, комбайник іде нормально.
Тільки не пишіть мені, що мотовило швидко крутиться, тому що ми так зробили на мінімум, щоб воно крутилося. А щоб взагалі зробити ще менше, то треба там додаткового варіатора поставити, тому що минулий власник там трохи колхоза наробив, такого конкретного. Зараз це не можемо устранити це. Це вже зимою, як буде час, то зробимо. І так нормально все йде. Трошки більше швидкості тато дає, то воно десь плюс-мінус нормально виходить. Так, друзі, приїхали на другий город. Тато вже пішов перше коло, можна сказати. Тут також непогана така. Але бачите, де-не-де є бур'янець, але ще навіть не встиг висохнути. Ну нічого, все одно, як не крутіть нею, все одно треба буде почистити, перевіяти. В принципі, можна зразу буде поміряти вологу. Гречка сухенька. Чому вирішили робити десикацію? Та якщо не ми вже з цим стикалися, то в минулому році не робили, намолотили такої зелені, що не знали, як його висушити. Місяць, мабуть, його сушили на сонці. Реально воно висушити її тяжко, чого так не знаю. Пшеничку, наприклад, взяв, розкидав там та й просохла, а от з гречкою то напряжно. Так, дивіться, скільки неї. Можна було б ще й стояло, мабуть. Але як задощить, то оце так ми і молотимо. Вітерець, звісно, піднявся, не знаю, може буде задувати.
Так, друзяки, що, змолотили, вигружаємо. Так стали, вітерець класно дує. Бачите, як зразу віддуває. Все в прицеп не влізе. Ну нічого, так, завеземо. Сухенька. Буде два прицепа такі. Трактором не їхав, бо там до трактора причеплений копалка. Насипаємо повно. Я машиною повезу, що лишиться в бункері, батя завезе. Ще трошки. Що?
Так, друзяки, ну що, намолотили. Тато поїхав вже. Я збираюся. Ну, така гречечка ось. Такий результат. Да, бур'янець трошки є, але десикація є десикація. Так що, отаке в нас сьогодні відео. Так ми попрацювали. Так що, кому сподобався відос, як завжди, підтримуйте, коментуйте, ставте вподобайки. Ну і всім пока.